Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, переможемо разом. Залужний таки зробив це. Україна матиме ядерну зброю, над цим працюватиме Залужний з британцями. Тільки так можна налякати Росію і завершити війну. Крім того, залишається лише дозвіл США. Проект курує Залужний. Україна може створити понад 4 ядерні боєголовки, які долетять до Москви. Саме тому Росія занила за переговори, якщо ми отримаємо такий козир, кінець війні. Теоретично Україна може відновити свій ядерний потенціал і створити ядерну зброю. Про це доволі коштовний процес, і він має багато нюансів. Про це заявив в інтерв'ю 24 каналу військовий експерт, полковник запасу ЗСУ Петро Черник. При цьому він наголосив, що виступає проти цього, і ця його думка не подобається багатьом колегам по цеху. За словами полковника запасу, насамперед для відновлення ядерного потенціалу треба збагатити плутоній. Тобто із металізованого 235-го плутонію довести його до 238-го, а потім там утворюється 239-й. Експерт зауважив, що це неймовірно складна процедура. Коли працювала програма «Мангеттен», то американці по тих часах затратили на неї 2,5 мільярда доларів. Звісно, вони пішли на отримання плутонію не через атомний реактор, хоча перший атомний реактор водний, до речі, побудували вручну. Реально вручну на стадіоні у графітові стержні позакладали металізований уран і почали вивчати, як все це працює, а добули його дифузним способом. Це дуже складна тема, там багато змінних. Тобто треба насамперед добути цей плутоній. Він у нас був, якби ми його зберегли. От умовно на цю хвилину у нас є збройовий плутоній. Це одна розмова. А ставати на шлях його добування, іти іранським шляхом ми точно не підемо. Ми не іранці, ми не перси. Зовсім інший менталітет, зовсім інша світоглядна позиція, пояснив він. Черник додав, що щойно Україна почне цим займатися, приховати цей процес буде неможливо, оскільки це треба робити на атомних електростанціях. Інформація височиться, і наші союзники поставлять питання руба. А тепер знову ж таки, а яку нам ядерну зброю треба? Тримати знову під прицілом Америку? Для чого? Чи було б цікаво мати кілька тактичних ядерних боєголовок? Цікаво, але ще раз скажу, просто мені важко зрозуміти механіку виконання цього рішення. Навіть умовно є політична воля, навіть умовно є виробнича потужність, навіть умовно є гроші. Як тільки це стане об'єктивною реальністю, то нам негайно усі, хто тільки зможе, будуть у цьому перешкоджати. Виникає питання, а чи ми витримуємо самі? Якби ми її зуміли зберегти на тактичному рівні, то теж дискусійно, бо чи могли б ми ті ядерні снаряди тримати? То можливо так, але в нас самої технології на цю хвилину нема, додав експерт. Черник зазначив, що створити ядерну зброю теоретично можна, оскільки в Україні є атомні електростанції. Однак не бачу коефіцієнт корисності прикладання саме такого способу дії. Хіба за одним єдиним винятком, як за ізраїльським досвідом, що це буде санкціоновано головним нашим союзником Сполученими Штатами. Якщо так, на цю хвилину звучить фантастично, але з чим Господь не жартує, резюмував він. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь. Переможемо разом.